Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Із великого числа різного роду заяв, яких в ці інаугураційні дні робить новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, є цілий ряд, на які необхідно звернути серйозну увагу. Бо вони дійсно б'ють в десятку і в разі їх реалізації вони принесуть з одного боку великі прибутки Сполученим Штатам Америки, а з іншого боку можуть надати Україні дуже серйозну допомогу у війні. Більше того, <clears throat> реалізація певних планів може привести до паралічу економіки ворога, тобто Ерефії, Рашистської Федерації. І в цьому відношенні ці заяви а, заслуговують на дуже серйозну увагу. Зокрема, із деталей, які останнім часом стали проявлятися, це те, що в ході розмови і виступу, який транслювався по зв'язку зі Сполучених Штатів Америки в Давосі, президент Дональд Трамп сказав про те, що Саудівська Аравія буде інвестувати серйозні ресурси в економіку Сполучених Штатів Америки, зокрема в видобувну галузь і насамперед нафтовидобувну. Не випадково створені певні умови, створюється певний механізм. Та якщо повернутися навіть до першої каденції Дональда Трампа, то такі кроки там робилися, і вони дійсно принесли деякий успіх. Його не можна назвати гігантським, але а, цей певний успіх був. Причому, говорячи про ці інвестиції, Дональд Трамп у виступі в другій частині, власне, розмови про Саудівську Аравію сказав про те, що якби ціна впала, російсько-українська війна закінчилася б одразу. Зараз ціна на сиру нафту висока, щоб ця війна тривала. Ми повинні знизити ціну на нафту. Ти закінчиш цю війну. Вони повинні були зробити це давно. Вони дуже відповідальні, мається на увазі саудити, насправді, до певної міри за те, що відбувається, вони а несуть теж відповідальність, бо це мільйони втрачених життів. Власне, Дональд Трамп відкрито говорить про те, що ціни на нафту сиру серйозно впливають на внутрішню політику і не лише Російської Федерації, а й багатьох країн. І це правда, тому що від реалізації вуглеводнів Росія фактично в повній мірі, в великій мірі фінансує війну. Більше того, економіка Російської Федерації базується на нафтодоларах. Це було відомо і це доказано історією. Звідси очевидно, що через падіння чи підйом ціни можна впливати на економічний стан Російської Федерації. І це показує історична ретроспектива. Ось діаграма, яка підготовлена фахівцями видання «Слово і діло», яка чітко говорить, в верхній частині цієї діаграми показано, як коливалися ціни. От, і нижче показано і розшифровано, описано, які кроки робилися. Ну, от, принаймні, якщо взяти, скажімо, з тисяча дев'ятсот дев'яносто, дев'яносто, ну, давайте візьмемо з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, то починаючи від курсу на перебудову і закінчуючи а, тим, як Радянський Союз розвалиться, а, видно, що падіння цін приведе до того, що фактично колишній Радянський Союз а, попаде в скрутну ситуацію і з точки зору економіки всередині держави, і з точки зору, зрозуміло, експортного його, його потенціалу. Відтак, а ця динаміка, яка давним-давно відома і привертала увагу багатьох, очевидно, стала зрозуміла і відома Дональду Трампу, тому, власне, він і звернув увагу учасників зустрічі в Давосі на те, що це один з універсальних інструментів впливу на міжнародну політику і, зокрема, зараз на Російську Федерацію. Ще ліпше Все це видно ось у цій діаграмі. Вона наближає нас до нинішніх подій, і тут е, пропонується розглянути декілька м, визначних позицій. Власне, це ціни на нафту, які ми бачимо в лівій вертикальній лінійці, ціни на водку. Водка – це все-таки не горілка, тому я її описую так, як вона називається, і агресивні дії Російської Федерації, Радянського Союзу і Російської Федерації. Зверніть, будь ласка, увагу на тисяча дев'ятсот сімдесятий рік і початок війни Радянського Союзу проти Афганістану. Ціна на сиру нафту сто двадцять доларів. І зверніть увагу на момент розпаду Радянського Союзу чи переддень з вісімдесятих років, кінця вісімдесятих років, ціна падає в районі тридцяти доларів за барель. Таким чином, видно, як графік цінових коливань на ринку нафти фактично диктує ситуацію раніше в Радянському Союзі, тепер в Російській Федерації. Зрозуміло, що на певному етапі, коли рубль радянський, не карбованець, а рубль радянський знаходився в умовах державного регулювання, то це не торкалося питань девальвації. Але ще більш видно, як тільки Радянський Союз розпався, Російська Федерація стала учасником міжнародної торгової системи, як не лише проблеми, пов'язані з фінансовою системою, з економікою, а навіть із продовольством. Зверніть увагу на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, коли ціни на нафту опустилися нижче двадцяти доларів, коли Борис Єльцин змушений був просити в Сполучених Штатах Америку допомогу з продуктами харчування. І в той же час, як тільки ціна підскакувала доверху, як це було в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, напередодні, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, ціна піднімалася. Це привело до того, що в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Радянський Союз увів війська в Афганістан. Точнісінько так трапиться в дві тисячі восьмому році, адже напередодні, починаючи з дві тисячі шостого, ціна на нафту почала рости і досягла майже сто шістдесят доларів за барель. Ситуація аналогічна була і в дві тисячі чотирнадцятому році. Напередодні, починаючи з дві тисячі десятого року, ціна почала підніматися і досягла ста тридцяти доларів. Врешті, в дві тисячі чотирнадцятому році почалася агресивна війна Російської Федерації проти України. Тобто, насправді ми маємо залежність від прибутків від реалізації сирої нафти, ну давайте будемо казати вуглеводнів, бо сюди відноситься і а, газ, і трубопровідний, і скраплений газ. Таким чином стає очевидним залежність доходів бюджету Російської Федерації від реалізації вуглеводнів і агресивних дій політичного керівництва Російської Федерації, зокрема московського фюрера. Зрозуміло, що ріст початку двохтисячних років він і створив передумови для нинішніх агресивних дій. І у цій ситуації очевидно, що цю закономірність помітили давно. Не випадково, якщо ми подивимося на а, об'єми видобутку, то, помітивши це, багато країн розпочали збільшення видобутку, тим самим тиснучи на ціну на ринку. Варто лише подивитися, зверніть увагу, зліва діаграма уряду Сполучених Штатів Америки. Станом на дві тисячі двадцять третій рік США на добу видобували, зверніть, будь ласка, увагу на ці дані, станом на, дві, на кінець дві тисячі двадцять третього року дванадцять, ну майже тринадцять мільйонів барелів на добу. А вже в двадцять четвертому році, на кінець року, за даними Міжнародної енергетичної агенції, двадцять один мільйон барелів на добу. Фактично, майже подвоєно було видобуток. Ось вам розуміння ситуації і чому складалася так ситуація, чому необхідно було робити ці кроки. А, очевидно, що і цю залежність теж помічено було командою Дональда Трампа, і якщо вдасться зробити подібний стрибок за рахунок співпраці з Саудівською Аравією і іншими країнами, які видобувають нафту, то очевидно, що вдасться понизити рівень ціни. Однак тут дуже важливо, щоб ми всі розуміли таку річ, як мотиви. А чому Саудівська Аравія і інші учасники ринку мають піти на такий крок? Ну, з одного боку, ринок споживання росте. А це означає, що має збільшуватися пропозиція. З іншого боку, стає очевидним і та річ, що збільшення надмірне пропозиції може різко понизити прибутки. І в цьому випадку треба створювати інші мотиви. Які мотиви для саудитів на сьогоднішній день можуть існувати для того, щоб спричинити ріст видобутку? Насамперед, це гарантії безпеки і відкритий ринок для купівля саудитами у Сполучених Штатів Америки сучасної зброї. Адже найбільшою проблемою на Близькому Сході для Саудівської Аравії є терористична діяльність хуситів. На сьогоднішній день війна фактично продовжується, але в ній не наступило перелому. Відтак очевидно, якщо Сполучені Штати Америки відкриють свій ринок для можливості закупівлі в Сполучених Штатах озброєння, боєприпасів, і їх буде достатньо, очевидно, що саудити зголосяться на один на такий крок. Однак для цього необхіден певний час. Адже зрозуміло, що противники, вороги Саудівської Аравії теж не будуть сидіти, склавши руки. Варто лише нагадати, що два і три роки назад Саудівська Аравія знаходиться у, в умовах підписаного договору з Російською Федерацією. Тобто мотиви ці мають бути настільки серйозні для того, щоб саудити розірвали свої договірні умови з Російською Федерацією. І очевидно, що питання гарантій безпеки і надання саудитам можливості по закупівлі озброєнь – це той випадок, який дасть можливість саудитам позитивно подивитися на пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо зростання видобутку, що не давало можливості адміністрації Джо Байдена досягнути таких домовленостей. Насамперед, це відношення до наслідного принца Саудівської Аравії. Ну, власне, того принца, який скрізь і всім відомо був організатором і замовником вбивства журналіста Хашоггі. Це було а, перешкодою в діалозі між Джо Байденом і сауди, саудівськими лідерами, саудівським кронпринцем.
На сьогоднішній день ця проблема знята із-за політичної позиції Дональда Трампа і його переконанням в тому, що в такий спосіб е, дозволить йому, по-перше, збагатити Сполучені Штати Америки, а по-друге, відпрацювати тиск насамперед на Китай і на Російську Федерацію. В нинішніх умовах, окрім того, що необхідно створити умови мотивації для Саудівської Аравії, є ще одна проблема – це, власне, зелений перехід, який уже нині, після виходу заяв Дональда Трампа про вихід з Парижської, Парижської кліматичної угоди, створив певні проблеми. І ці проблеми, очевидно, що будуть нині обговорюватися, і говорити про те, що це не є перешкодою для реалізації планів, які заявив Дональд Трамп, навряд чи абсолютно доречно. Тим більше, що цілий ряд учасників ринку вуглеводнів і до цього рішення, і після нього заявляли свою позицію про те, що слід залишатися в Паризькій кліматичній угоді. Зокрема, Мартін Дурбін, який є президентом Глобального інституту енергетики Торгово-промислової палати Сполучених Штатів Америки, від початку заявляв, що Сполученим Штатам Америки краще, щоби Трамп тримав Сполучені Штати Америки в пакті про кліматичну угоду. Він же говорив про те, що хоча ми вважаємо за краще, щоб уряд США залишався займатися кліматичним процесом ООН, приватний сектор прагне розробити рішення, необхідні для задоволення енергетичних проблем зростаючої глобальної економіки, вирішуючи кліматичний виклик. Тобто, очевидно, що Марті Дурбін говорив від імені серйозних людей, ключових гравців цього ринку в Сполучених Штатах Америки. І вони вважали і продовжують вважати, що можна розв'язувати і рухатися по обох напрямках. Я вже не кажу про виступ генерального директора ExxonMobil Даррена Вудса на конференції КОП двадцять дев'ять в Азербайджані. Він відкритим текстом сказав про те, що вихід із Паризької кліматичної угоди створить колосальні довгострокові проблеми і довгострокову політику невизначеності для усіх компаній, які працюють на ринку. А прес-секретар ExxonMobil Бетані Вільямс заявила про те, що група взагалі давним-давно наполягала і відстоювала ідею підтримувати амбіції Паризької угоди. Тобто ми бачимо, що ключові гравці ринку нафти і нафтопродуктів відстоюють необхідність з одного боку зберігатися в рамках Паризької угоди, а з іншого боку займатися тим, щоб нарощувати видобуток, в тому числі традиційних джерел енергії. Цікавим є і те, що коли вже а, Дональдом Трампом було підписано відповідне розпорядження, то цілий ряд учасників ринку заявили про те, що вони, по-перше, про це жалкують, а з іншого боку, про те, що це нанесе досить серйозної шкоди. От, наприклад, на запитання про паризьке розпорядження президента Сполучених Штатів Америки про вихід, генеральна директорка Американської ради з розвідки та виробництва Енн Бредбері, яка представляє незалежних бурильників, сказала, що для американської промисловості важливо бути частиною глобальної дискусії про клімат. От цитую її фразу. Важливо, що будь-яка розмова про вирішення змін клімату повинна мати глобальний характер, а також визнати, що Америка є світовим лідером як у виробництві енергії, так і в скороченні викидів. Ще один із фахівців кліматичної відповідальності, такий як Вайл Лоуренс, страхової компанії Clyde і компанія, сказав, вихід, цитую, Сполучених Штатів Америки з Паризької кліматичної угоди збільшить регуляторну неоднозначність, створюючи підвищену складність і, можливо, призведе до юридичних суперечок, оскільки компанії будуть вирішувати виникнення невизначеності щодо перехідних стратегій, як в одному, так і в іншому напрямку. І це ж зрозуміло, тому що вони будуть розцінювати рішення Дональда Трампа як рішення тимчасове. От, деякі відомі юристи, які працюють віце-президентами, а також відповідають за правові питання в найбільших компаніях, заявили про те, що ніякого сенсу виходити з-за столу Паризької угоди немає. Зокрема, Френк Мейсано, старший директор компанії BrightSelf, заявив про те, що в США, цитую, у всіх секторах промисловості продовжують інвестувати в нові технології та інновації, які сприяють глобальному енергетичному переходу таким чином.
І, власне, рішення, завершую цитату, це зменшує викиди і захищає нашу економіку, даючи їй конкурентну спроможність. Тобто, очевидно і зрозуміло, що а, компанії, які займалися в розробкою і залученням, реалізацією сучасних технологій щодо зеленого переходу, вони одночасно працювали в двох напрямках. Наскільки вони здатні витримати цей темп конкуренції в нинішніх умовах після зміну, кардинальної зміни політики новим президентом Дональдом Трампом, буде видно. Коли це відбулося і журналісти звернулися до ключових компаній, світових і американських, які займаються видобутком з одного боку, а з іншого боку розробкою технологій зеленого переходу, вони категорично відмовилися коментувати це питання. Чи може ця проблема стати перешкодою на шляху серйозного зростання об'ємів видобутку сирої нафти? Буде видно, сьогодні щось однозначно стверджувати неможливо. Однак, якщо ми повернемося до ситуації дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого років, то по динаміці нарощування видобутку сирої нафти в Сполучених Штатах Америки стає очевидним, що адміністрація Джо Байдена розуміла необхідність нарощування видобутку, однак вона, очевидно, не могла домовитися із саудитами щодо різкого зростання видобутку. Це по-перше. По-друге, слова Дональда Трампа – це ще не виконана робота. Наміри – це не реалізовані плани. Відтак очевидно, що позиція в цьому відношенні Дональда Трампа, вона абсолютно правильна, і вона б могла привести результати, принести результати не менше, ніж розпад Радянського Союзу. Однак у цій ситуації треба ще дати відповідь на те, а які мотиви, окрім тих, що уже мною були сказані, цікавлять саудитів, і чи достатньо лише гарантій безпеки і озброєння саудитів для боротьби з хуситами, щоб вони різко наростили видобуток нафтопродуктів, для того видобуток нафти і виробництво нафтопродуктів, для того, щоб ціна понизилася. Невідомо, як себе поведуть і країни ОПЕК, ті, які займаються видобутком. Треба пам'ятати і про те, що є ще конфігурація ОПЕК плюс, куди входить в тому числі і Росія. Адже вона теж не буде сидіти, склавши руки, і буде пропонувати свої мотиви для партнерів не тільки по ОПЕК плюс, а й двосторонніх угодах, на яких, зокрема, базуються взаємовідносини у питаннях видобутку між саудитами і Російською Федерацією. Ну і ще одна дуже серйозна позиція, про яку я вже зазначав. Зрозуміло, що е, слова сказані правильні, це ще не означає зроблені дії. Відтак будемо стежити за цією ситуацією, і по тому, як вона буде розвертатися, стане зрозуміло, наскільки слова Дональда Трампа є базовими для його планів дій, і чи ці плани є реалістичними з точки зору їх реалізації. На цьому дозвольте подякувати вам за увагу. Будьте здорові і до наступної зустрічі. До побачення.